Усім привіт! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. І сьогодні я покажу вам свій день, трішки частинку свого життя, і ми з вами поспілкуємося, просто будемо наповнюватися і ставати ще ближче. Тут я наливаю собі чай японський, він називається сенча. Це щось схоже на матчу, ну так трішки. Я отак от беру вінчиком і просто його починаю в одну сторону колотити і в іншу сторону. Я дуже часто так роблю, уявляючи, що в одну сторону я якби очищую цей напій, наприклад, і в іншу сторону я наповнюю енергією, яку я хочу отримати і випити. Дуже важливо їсти і пити те, що позитивно заряджене. Навіть є такий експеримент, коли ще давним-давним-давно, коли я була дитиною, мені бабуся навіть розповідала про те, що був експеримент з водою, де поруч з нею розмовляли про погане, про якісь катаклізми, війни, вбивства і так далі. І коли робили навпаки і казали про хороше. І у висновку тих людей, які випили воду з негативним підзарядом, в них було отруєння. А у тих, хто випив нормальну, чисту, спокійну, класну в любові, в них усе було окей, нормально і навіть навпаки покращувалося життя і внутрішня мікрофлора.
Чого ти трусишся?
Я так подумала, типу, чому я не показую вам, <laughs> знаєте, як частинку свого дня. Або весь день, просто влог не знімаю. Я знімала вже влог до, <laughs> з Амстердаму, але я його досі не виклала. І він дуже красивий, там просто неймовірні краєвиди. Я усвідомила, що мені особисто почали подобатися дійсно такі подібні відео, де я просто відчуваю, наче в мене є друг, за яким я дивлюсь, коли переглядаю, да, от подібні влоги. Тому відчуйте себе моїми друзями, і насправді так і є. Особливо, якщо ви пишете мені коментарі, якщо ви активні в моєму <laughs> житті також, там купляєте в мене якісь послуги. Це усе наближує вас до мене і мене до вас. І це просто неймовірно, знаєте. Ми живемо на різних куточках навіть зараз нашої планети, і це просто причудово, коли можна ось так дистанційно заводити друзів. Да? Я просто в захваті від цього, чесне слово. До речі, рандомний факт. Я раніше взагалі не розуміла сенсу авокадо. Просто про що, навіщо? І навіть наче смаку не було. А зараз я їм, і він такий смачний. Це нереально смачно, прям вау. Такий особливий смак, наче я їм, от наче я дійсно вбираю зараз в себе життя. От саме такий смак. Наче я на хмаринках якихось, і там росте трава. Повітряний і водночас земляний.
Моя особиста рекомендація перед їжею – наповнювати себе вдячністю і їжу також, яку ви маєте їсти, вдячністю. От прям провідчувати, що я дякую собі за те, що я приготувала її, я дякую за те, що я її їм, і за те, що даю собі надалі життя.
She's up and made to the sun,
Речі, якщо ви не знаєте, прямо не розумієте, як вам зупинити свій нескінченний потік думок, то просто навчіться постійно, або коли вам потрібно саме наспівувати собі пісні, тому що це вимикає просто думки.
Ту-ту. Пау! Долі, і ти тут. Так, не мастись.
Я зараз буду прибирати. До речі, хочу розказати вам про цю іграшку. Вона як, не знаю, як мій хлопець, як моя подруга, як я, як моя душа. От просто <laughs> я беру її і сплю з нею. Її дуже зручно обіймати, дуже зручно, в принципі, от з нею. І я в неї вклала якісь такі є каміння, да? Наче в ньому є якась дуже сильна сила, що ми з нього наче будемо брати якусь конкретну енергію. Але сюди я вклала саме свою енергію, і кожна річ, в принципі, в вашому будинку, і так само, як і в моєму, вона має свою певну енергетику. Я, до речі, <laughs> зараз вас не бачу, я себе не бачу, тому що я ще не одягла лінзи.
Але от кожна річ, вона має свою певну енергетику, дивлячись на те, що ви робили поряд з нею, як ви до неї відносилися. І от вона впитує саме досвід вашого простору, в якому вона була. Саме тому я якось не дуже люблю старі речі, старі кукли. Я би просто відмовлялася від старих речей, якщо ви не хочете просто тягнути за собою як мішок з чужою енергією особливо, або от з старою енергією. Проте так само можна очищати ваші речі і наповнювати їх особливим вашим сенсом, якщо вам дуже подобається ця річ. Це, <laughs> для мене це ось цей лінивець.
Уж. Лягай, лягай, лягай. Давай. Господи. Ну это же не я виновата, ты лапой зацепилась.
Відчуйте цю енергію.
Зазвичай, задля того, щоб не відчувати під час тренування такої важкості всередині, я спочатку тренуюся. Одразу от я прокидаюся, роблю йогу і потім вже йду їсти. Я прям з гордістю можу порекомендувати вам йогу як заспокійливе таке собі і для заземлення. Вона дуже сильно мене класно повертає до мого тіла, і я починаю себе, в принципі, відчувати. Боже, нарешті.
У мене ось така дуже к'юті ем, коробочка з лінзами. Тут раніше були е, такі, як мордочки, але вони стерлися. Мені сестра подарувала ще, не знаю, роки чотири тому. Ось так це виглядає. До речі, я буквально вчора дивилася там відео в Тіктоці. Ну, знаєте, щоб викладати свої відео, потрібно якось бути в контексті, да, що відбувається взагалі у популярному Тіктоці. І я подивилася, і там танцювали хлопці під якийсь тренд. Я дивлюсь і прямо бачу, приходить інформація до мене, що люди заряджаються від інших людей, да? От ця сексуальна енергія йде, енергія життя. Люди прям хочуть дивитися тоді, коли бачать, що ви кайфуєте від свого тіла, що ви знаходитеся зараз в своєму тілі, що ви можете в ньому знаходитися і прямо відчуваєте себе і це тіло максимально сильно. І сьогодні в мене просто кайфові енергії, тому Давайте трішки потанцюємо разом і наповнимося цією енергією життя в буквальному сенсі. От прям зробіть собі такий ритуал. Якщо у вас немає такої прям сильної жаги до життя і вам потрібно постійно підпитуватися від когось, то підіть на танці, от реально. Просто танцюйте для себе вдома. Просто під музику, як ви відчуваєте, от саме як ви відчуваєте.
А тут з нами трапилась така прекрасна штука, як авторські права, тому в нас з вами не вийде просто потанцювати, тому ми станцюємо під мої підспівування. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає.
Зараз я буду розповідати вам, чим я взагалі зараз буду займатися і як я до цього прийшла. Але спочатку ми нанесемо Чожонжин Сосенчин есенси, есенцію на обличчя. Це корейська мова, яку я якраз вивчаю зараз. Я повернулася до її вивчення. Я просто дуже сильно радію. Я вмотивована як ніколи. Мене прям розпирає від того, що, ну, знаєте, таке відчуття, наче коли ти вивчаєш якусь мову, за цією мовою йдуть не тільки слова, не тільки розмова з кимось, а й якийсь досвід минулих поколінь, досвід нації цілої. В мене це так відчувається саме. У мене є ось такий скульптор, <laughs> який я використовую. Бачите, він вже прогнувся. Оп! Oh my God. Я просто отак от тепер. Раніше я прям отак от наносила. Тепер я прям кисточкою. Бем. І отак ми закриваємо наші, наше постакне. До речі, я використовую е, триста сорок шість чи триста п'ятдесят чотири. Я не пам'ятаю, як називається. Так я тупо закриваю. Оп. Я не дуже люблю взагалі фарбуватися. Раніше в мене дуже чисте обличчя було, але потім я почала <laughs> саморозвиток, саморозвиватися і почався стрес. Я дізналася про те, що в мене, ну, якесь не дуже комфортне життя, бла-бла-бла. Я почала заглиблюватися у це. І коли, як то кажуть, менше знаєш, кріпче спиш, і це дійсно так і є. І дурням везе, і все інше. Іноді я дійсно помічаю, що а, чим менше людина замислюється над якимись проблемами глобальними або просто, тим легше їй живеться. От і все.
Взагалі не професійно, взагалі я цьому не вчилася, просто як відчуваю, так і роблю. От, як мені комфортно. Звісно, можна було б це більш якось підійти до цього конкретно, нормально, але от далі ви побачите, що в мене е, я на очі отут, от, от сюди, і от сюди на ніс, і от сюди наношу. Просто це е, палетка для Smoky Eyes. Все. Також в мене є ось така е, Eyes Shadow. Просто. І я просто також можу брати ось ці два і наносити сюди і сюди. Типу, і сюди. Все, я все вам розказала, в принципі, можна навіть не показувати. Факт про мене. Я дуже не люблю робити щось одночасно. І прямо зараз мені прям дуже складно і робити те, що я роблю, бути сконцентрованою на двох діях одночасно. Я прям це терпіти не можу, <laughs> тому я просто якось дофарбую і те, що, знаєте, механічні якісь рухи потрібно буде робити. Далі я продовжу вам розповідати, того що я просто дійсно не можу так вчиняти з собою. Я максимально перебуваю в цьому самому моменті, коли я от прямо я беру цю кисточку, я прям вмазую це, намазую собі сюди, туди, розмазую. Я не можу по-іншому. До речі, усе це дуже дивно, того що я дочка парикмахера-візажиста. Ось такі новини в нас. <laughs> Але я не вмію цього усього робити. І моя мати раніше також фарбувала дівчат там на зйомки, модели якихось. Але я не вмію цього робити. Мене ніхто не вчив. Так само, як і грати на піаніно. Мій батько професійно вчився, але ніхто мене не вчив цьому. Він сказав мені, що, типу, я так страждав, а ти не будеш страждати. Все, ти нікуди не підеш, ні в яку консерваторію, як я, нікуди ти не підеш, не будеш ти вивчати професійно усі ці аспекти, як це називається, сольфеджіо <laughs> і все інше. Ти не будеш ходити кудись там, тому що я не догулявся, я прям, коротше, переносив на мене свої ось такі страхи. І у висновку я сама цьому усьому вчилася. Я беру ось такі, е, ось таку пудру і просто так роблю.
І отак. Я не знаю, е- я просто вигадала цю історію. Знаєте, як наче рум'яна, але не рум'яна. Просто трішки воно освіжає моє обличчя. Можна ще ось сюди. Еге. Я нічого взагалі не намагаюся підкреслити цим макіяжем, да? Але, можливо, щось і можна. Наприклад, хоп, ніс, він в мене і так виділяється, в принципі. От сюди я ще наношу. І я розумію, просто максимально усвідомлюю, що макіяжем можна як підкреслити своє обличчя і свої досконалості, да, переваги. Так само можна їх і погіршити. Ну, типу, зробити з себе більш стару якусь на людину, що нам не хочеться. Але зараз я от, бачите, я виглядаю більш свіжою. І мені ще отак подобається робити хоп. І от сюди, о, боже мой. І от сюди, типу, під брови наносити такий світлий. <laughs> Світлі тіні. Усе світло. Усе світле. У мене усюди усе світле. Я взагалі, мені мама колись казала, хто я там за типом е, зима, весна, літо чи осінь. Але я, як ви розумієте, взагалі нічого не запам'ятала. У мене немає чогось такого конкретного, але я, от бачите, тепла. Тому ми цю теплоту підкреслюємо. У мене також є кьорлер, це обов'язково. Так ми робимо. До після з'явилися в мене <laughs> ці вії. Я так і не навчилася нормально робити цей кьорл. Да. Не розумію до кінця, куди мені дивитися так, щоб усі вії влізли, щоб воно вийшло так, як мені треба. О, бачите? І потім я просто роблю отак. Хоп. Хоп. Взагалі не нав'язливо. Просто підкреслити, що вони в мене присутні на обличчі. Хочете послухати, як я звучу корейською? 안녕하세요. 저는 поліна입니다. 제 아버지의 이름은 코스차입니다. 아버지의 직업은 미용사입니다.
Two hours later.
입니다.
할머니의 직업은 선생님입니다. 네, 감사합니다. <laughs> Зараз я запишу слова, які я ще не записала. Мій зошит з домашніми вправами. 한국어를 정말 좋아합니다. 경찰, г, гуан.
Сказати, що я прям там якийсь поліглот і так далі, тому мені, ну, як усім, мабуть, вчити цю корейську мову, вона мені подобається, але іноді я взагалі не розумію ці дифтонги, асиміляції і так далі.
Мені дуже подобається писати от просто олівцем. До речі, цей олівець я шукала дуже довго, я не знаю чому, але я зайшла в Аврору, там не було олівців, я пішла там до метро і знайшла цей олівець. Хоча жіночка була на перерві, але вона така: давайте я вам продам, давайте, давайте. Дивіться, який красивий фіолетовий олівець. Мені подобається просто, що він тонко пише, і все. І це можна стерти. 요리사, повар. Повар спрашивает повара: какая твоя главная профессия? Кисуль. Ча. Киса. Киса.
А ти з Євою. Ну. Я ще додатково, про всяк випадок, так скажемо, проходжу Duolingo, і це допомагає мені, в принципі, пам'ятати слова і згадувати те, що я вже пройшла. Також я знайшла книжки, по яким можна займатися, тому якщо ви також хочете вивчати корейську або вже її вивчаєте, але не знаєте, як її покращити, то в мене є матеріали, можете мені писати і додаватися, в принципі, в телеграм-канал. Там ми ведемо наші бесіди прекрасні, і ви можете ставити свої питання. І туди ж я можу додавати якраз файли, які вам потрібні.
Мені потрібно написати курсову роботу. Теоретична частина вже перевірена, написана. А от практична, емпірична частина, <laughs> вона ще не написана, вона ще не зроблена.
Ага, ви думали, що в цьому відео вже не буде нашого мікрофончику, але ні. Ви його так обожнюєте, як і я. Я не знаю, як я вигадала е, цю прекрасну підставку під мікрофон, але це досі геніально. Я взяла просто свій телефон, да? Мені дуже зручно робити усе, просто усе на телефоні. Я єдине, що роблю на ноуті, це проводжу консультації, записую на ноут якраз усе, демонструю там наше поле з Лілею, можу слухати музику, дивитися відео, робити йогу якраз. Я просто пишу дуже повільно, того що не десятьма пальцями, а лише там скільки, не знаю, три на одній, три на іншій, або два на одній, два на іншій. І я не до кінця використовую всі можливості. І в мене навіть є курс, який я можу пройти з навчанням по тому, як писати, навчитися десятьма пальцями. Я намагаюся зараз прямо от не відкладати дуже довгий час. Я прям не, не знала, як жити, не вміла просто жити. Ну, не знаю, мене якось не навчили, і зараз я просто вчусь сама. Зараз я сама собі нагадую, сама собі щось е, кажу, розповідаю, як потрібно мені жити. <laughs> Сама з собою домовляюся, сама собі тайм-менеджмент і все інше складаю і роблю. Але до цього я прийшла не одразу, а тільки після того, як усвідомила певні моменти, і тільки тоді я змогла не те, щоб мотивуватися, але просто от знайти саме сенс дії, навіщо я роблю щось. І це, прямо таки кажучи, врятувало мою рутину, моє життя, в принципі, сенси. Тому що сенси – це одне з найголовніших того, що людині потрібно для класного існування в цьому світі. І не просто існування, а саме життя. Тож повернемося до наших баранів. Я пишу курсову саме для навчання, я використовую чат джі пі ті. Я прям написала йому, як мені організувати свій день, типу, напиши мені план дій для того, щоб мені максимально швидко і ефективно написати. Я навіть своїх однокурсників, одногрупників, я зараз це усвідомлюю вже, але я тоді, наче несвідомо, спеціально не проходила їх тести, щоб не нагадувати собі, що в мене є відкладена справа. Я дуже люблю робити усе, усі курсові, усі курсові я робила в останні три дні.
Я зробила початок, да, колись там спочатку самого, а потім відклала на останні три дні. І просто з пилаючою дупою робила, ну, не можна сказати, робила, я, я не знаю, я летіла просто як не знаю хто. І це було не вау. Зараз в мене є час на те, щоб це зробити, але я знову за звичкою відкладала. Кому це знайомо, пишіть в коментарі, що ви з цим робите, як ви це переживаєте, як ви навчили, провчили себе робити усе вчасно. Мені буде дуже цікаво почитати про це. Ну, це тупо звичка. Просто тупо звичка, яку я поступово, але змінюю.
І channel, да, це просто канал, це ваш верхній поток. Він є в кожної людини, абсолютно.
Искренне и с большой любовью создавала эту методологию и надеюсь,
Дивлюсь зараз PsiSense, вебінар. Мені подобається дивитися, як люди е, передають інформацію і брати щось для себе, і також просто навчатися.
знания будете перенимать у меня и дальше практиковать. Большое количество практик, которые очень хотелось бы, чтобы вы делали. И каждый, кто будет делать практику, тот достигнет результатов. Если у меня есть хорошие новости, мы эти программы с вами можем переустанавливать. Точно так же, как на компьютере мы можем менять программы, да?
Що ж, ви додивилися до кінця, і ми з вами стали ще ближче. Я вдячна за ваш час, за вашу увагу, коментарі і підписки. До наступних відео. Люблю!